Проїзд у харківському громадському транспорті поки що залишиться безкоштовним, зазначив Ігор Терехов в інтерв'ю для медіагрупи «Накипіло». Як би не було це важко з економічної точки зору, поки бюджет міської територіальної громади це буде дозволяти, харків'яни продовжать користуватись метро і наземним громадським транспортом безкоштовно.
Ніколи не в жодному місці тако, таких кроків ніхто не робив. І я хочу сказати, чому я зробив. Війна. Багато людей зараз без роботи, без грошей.
Ну так, це зрозуміло, так.
І пусть вони, я коли підрахував, десь вони тридцять, сорок, п'ятдесят гривень на день вони потребують, щоб проїхати по тому тарифу, який був, там вісім гривень по місту. Але нехай вони потратять на себе, на своїх дітей, на їжу ці кошти. Ми зараз все дотуємо з міського бюджету. Важко, так важко. Важко. Буде ли це довго, доки вистачить можливостей, будемо це робити. Коли не вистачить можливостей, і я буду розуміти, що баланс бюджету не може цього витримати, я вийду до людей і скажу відверто.
Наразі мерія міста, говорить Ігор Терехов, працює над тим, як оптимізувати бюджет, в тому числі і для того, щоб у майбутньому проїзд у харківському громадському транспорті був необтяжувальним для містян. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские Известия.